Товариство «Кищенці» стало об'єктом злочинних дій невідомих осіб. Так, протягом останнього місяця на території села Тинівка, де підприємство здійснює свою виробничу діяльність, вчинено дві спроби зірвати посівну кампанію. Сьогодні товариство «Кищенці» обробляє близько шістнадцяти тисяч гектарів землі у чотирнадцяти населених пунктах Жашківського та Маньківського районів. Є одним з найкращих підприємств України з виробництва молока. Тут постійно працюють над розвитком, впровадженням новітніх технологій та ведуть соціально відповідальний бізнес, дбаючи не лише про власні інтереси, а й працівників, пайовиків свого підприємства та загалом соціальну сферу тих сіл, на території яких здійснюють свою виробничу діяльність. З приходом перших теплих днів в господарстві активно ведуться весняно-польові роботи. І от у самому розпалі посівної кампанії на території села Тинівка, де товариство «Кищенці» орендує землі та склад, починають відбуватися кримінальні події.
По складі в селі Тинівка, в якому зберігалася наша соя, було виявлено недостачу. При тому, коли ми зробили зважування, відтоді вийшло сто тридцять тонн сої було украдено. Яким чином і хто на даний час невідомо, тому що знаходяться склади сусіднього хазяйства по лівій, тракторна бригада по правій стороні, але в момент крадіжки ніхто нічого про це не може дати якусь відповідь. Там, де зберігалася соя, це склад орендований, тому що е, коли були сніга, наш склад був завалений криша, і він на той час зберігала соя, соя в орендованому складі у хазяйство, на якому орендуємо землю. Буквально проходить неділя, е, погодні умови, які не дали нам можливість сіяти кукурузу, було припинена посівна, тому що погода змінилась, дощ, був трактор поставлений коло е, населеного пункту, було пограбовано, тобто вибите заднє стекло трактора, украдено монітор, джі пі ес-навігацію, айпад, от, порізані колеса на сівалці, чотири колеса, які, от, порізана кабеля, ущерб якого у, у цього становить в районі мільйона гривень. Поліція про це все повідомлена, от, але на даний час нічого не відомо.
Трактор, який було виведено з ладу та пограбовано, знаходився неподалік одного з будинків у селі Тинівка. Тобто, імовірно, що в той час, коли злодії працювали, хтось міг бачити або чути це. Але в ході пошуку працівниками підприємства хоч якоїсь інформації, всі з опитуваних стверджували – нічого не чули і не бачили, або ж не хотіли бачити. В цьому вже розбиратимуться правоохоронні органи.
А от що робити підприємству, яке зазнало значних фінансових збитків? Втрачені кошти можна було б спрямувати на розвиток сільської місцевості та і самого товариства, зауважує керівництво. Проте тепер доведеться ще й вкладати в ремонт техніки, аби продовжити посівну.
Ми зараз з вами знаходимося на тому місці, де була, можна сказати, по-настоящему зроблена диверсія проти товариства «Кищенці». Був виведений із ладу трактор, з якого було вкрадено комп'ютерну техніку, було зроблено все, щоб він не зміг далі працювати. Так же само була виведена сівалка, яка сьогодні одна із кращих у нас, можна сказати, у районі. І все це було зроблено, ну, незрозуміло, не дати можливості працювати на землі. Але все це ж тягне за собою, як говориться, наслідки. Це кошти, які могли б були піти і на розвиток цих сіл, в яких працює товариство «Кищенці», а також і на розвиток самого підприємства. Сьогодні нам доведеться цю техніку знову встановлювати, шукати винних, хоча дуже б хотілося, щоб вони були знайдені і були покарані, тому що завжди те, що залишається безкарним, воно за собою тягне в подальшому наслідки.
Наразі нещодавно понівечена техніка знаходиться на тракторній бригаді у селі Кищенці, уже в робочому стані. Тож, незважаючи ні на що, посівну кампанію в товаристві буде продовжено. З якою метою діяли злочинці, в господарстві можуть лише здогадуватись, але порядність як керівництва, так і працівників не дозволяє їм бути голослівними та звинувачувати когось, не маючи прямих доказів.
Ось ми з вами бачимо трактор, який постраждав від вандалізму ненайняних людей, які е, самий розпал посівної так позні- познущалися з нього. Викрадена була навігаційна система вся, е, комп'ютерна техніка побита всередині, вибите заднє стекло, порізана абсолютно вся резина. Я не розумію, кому цей трактор що заважав. Взяли кредити, замінили, заказали, прийшло, замінили стекло, замінили навігаційну систему, замінили е, комп'ютерну техніку, всі колеса. Ну, я думаю, копієчку в добру війшло. Ну, я не бухгалтер, не буду казати. М, Я думаю, ну, компетентні органи зроблять висновки і допоможуть нам у розкритті цього вандалізму. Також у нас перед цим тиждень було вкрадено дуже велику кількість сої зі складу, яка також не розкрита міліцією. Вона, не знаю, як воно там далі буде, але злочин очевидний. Треба просто шукати і розшукувати.
На даний момент співробітники поліції встановлюють всі обставини скоєних на території Тинівки злочинів та розшукують зловмисників. Принаймні, в цьому вони запевнили керівництво. Проте від коментарів засобам масової інформації поки що утримуються. В свою чергу, генеральний директор товариства «Кищенці» особисто звертається до усіх, хто володіє бодай якоюсь інформацією, з проханням посприяти розслідуванню. За це обіцяє чималу винагороду та конфіденційність.
Зараз у всіх аграріїв відповідальна пора. Іде посівна кампанія, а наше підприємство «Кищенці» обробляє порядка шістнадцять тисяч гектарів землі. За добу однією сівалкою сіємо до двохсот гектарів. І ось те, що ви бачили, привело до зриву графіка роботи та значних фінансових збитків. А тому звертаємося до очевидців та тих громадян, хто володіє інформацією про злочини і причетних до них осіб. За повідомлення фактів, які в процесі розслідування правоохоронними органами будуть підтверджені і сприятимуть розкриттю злочинів, що сталося в селі Тинівці, а саме крадіжка сої зі складу та пошкодження трактора на полі. Товариство «Кищенці» надасть грошову винагороду в розмірі п'ятсот тисяч гривень, тобто півмільйона гривень. Інформацію просимо надавати за телефоном нуль вісімсот триста один нуль сорок. Конфіденційність гарантується.